Перед початком цього відео, будь ласка, поставте авансом лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. А також не забувайте про наші соціальні мережі, там теж виходить багато корисного контенту. Всі посилання знайдете під відео. Цей випуск виходить за підтримки Favbet. Відомий спортивний лікар Дмитро Бабелюк розповів про травму захисника збірної України Віталія Миколенка у матчі відповіді плей-офф Ліги націй з Бельгією. Цитата. Захисник чітко просигналізував лікарю, де відчув біль і що точно потрібна заміна. Він тримався за м'язи задньої поверхні стегна. Поки не зрозуміло, наскільки серйозна може бути травма, але часто навіть у найпростіших випадках гравці пропускають від трьох тижнів. Але тут історія вже не про збірну. У Евертона ігри проти Ліверпуля та Арсенала, а Миколенко основний гравець. Неприємні новини можуть бути для фанів ірисок, але слід чекати результатів обстеження, сказав Бабелюк. Як повідомляє Трибуна крапка ком, у Шахтарі правий захисник гірників Юхим Конопля протягом наступних десяти днів буде продовжувати тренуватися індивідуально. Після цього двадцятип'ятирічний гравець повернеться до загальної групи. Нагадаємо, що Конопля травмувався у складі збірної України у рамках першого матчу плей-офф Ліги націй з Бельгією. У поточному сезоні на рахунку Юхима два асисти у двадцяти матчах. Вінгер Карабаха Олексій Кащук відзначився голом у матчі двадцять восьмого туру чемпіонату Азербайджану проти Турана. двадцятичотирирічний українець вийшов на поле на дев'яностій хвилині, а на дев'яносто першій встановив остаточний рахунок чотири один. Це шостий забитий м'яч футболіста у двадцяти восьми іграх за азербайджанську команду. Також в його активі шість асистів. Український оборонець Іван Єрмачков відзначився дебютним голом у складі Вікторії Берлін. Наш легіонер відгукнувся на подачу з кутового, пробив грудьми та відправив м'яч у ворота суперників колективу Карл Єс Єна. Зустріч німецької регіональної ліги завершився із впевненою перемогою Вікторії з рахунком чотири два. Інгулець планує провести домашні матчі двадцять третього туру У П Л проти Оболоні на стадіоні «Гірник» у Кривому Розі, повідомляє Спорт крапка ю а. Цей поєдинок відбудеться четвертого квітня. Що стосується гри двадцять четвертого туру проти Карпат, то за інформацією джерела, клуб із Петрового має невизначеність. Матч має відбутися чотирнадцятого квітня, але дванадцятого числа Кривбас вдома на стадіоні «Гірник» зіграє з «Динамо». Наразі невідомо, чи дадуть криворіжці дозвіл Інгульцю на проведення матчу з Карпатами, враховуючи незначний інтервал. Раніше була інформація, що Інгулець може провести в Тернополі на стадіоні «Нива» матчі з Оболонню і з Карпатами.
Чорноморець повідомив про перехід центрального захисника Ярослава Ракіцького. тридцятип'ятирічний українець приєднався до одеського клубу на правах вільного агента. Деталі контракту центрбека невідомі. За Чорноморець він гратиме під сорок четвертим номером. Влітку минулого року Ракіцький покинув «Шахтар» і з того моменту знаходився без команди. На початку цього тижня Чорноморець очолив колишній партнер Ракіцького по «Шахтарю» Олександр Кучер. Саме він і запросив Ярослава до команди. Журналіст і коментатор Віктор Вацко поділився інформацією про інтерес до півзахисника «Динамо» Миколи Шапаренка. Цитата. «Стосовно Шапаренка, я знаю, що був інтерес від Бешикташа минулого літа. Знаю, що цього літа Миколу хотів придбати Трабзонспор, але до конкретики там справа не дійшла. Стосовно Штутгарта я не маю підтверджень зі своїх джерел. Наскільки мені відомо, на «Динамо» ніхто не виходив з якоюсь там офіційною пропозицією з Німеччини, сказав Вацко. Нагадаємо, цього тижня повідомлялося, що Шапаренком цікавиться Штутгарт. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять на рахунку Миколи чотири голи та вісім асистів у двадцяти шести матчах за «Динамо». «Динамо» та «Сьон» слідкують за півзахисником ел ен зе Мухаремом Яшарі, повідомляє Марка Ньюс. Раніше тато таке повідомляло, що київський клуб розглядає оренду двадцятисемирічного косовара. «Динамо» наразі очолює турнірну таблицю у пе ел. «Сьон» після двадцяти восьми турів йде дев'ятим у швейцарській суперлізі. Цього сезону футболіст забив п'ять голів та зробив сім асистів у двадцяти одному матчі за черкаську команду. Атакувальний півзахисник Сантоса Мігель Терсерос не перейде в бразильський клуб Америка Мінейро, повідомляє Болавір Брасіл. Президент Сантоса вже почав обмінюватися з Америкою документами про оренду двадцятирічного болівійця до завершення сезону бразильської серії Б, але сам футболіст був не в захваті від такого варіанту. За словами журналіста Вагнера Фредеріко, гравець надає перевагу літньому переходу в «Динамо». Фредеріко сказав, що не буде оренди з зобов'язанням викупу. На рахунку футболіста вісімнадцять матчів без результативних дій за першу команду Сантоса. За команду Ю двадцять він забив шістнадцять голів та зробив п'ять асистів у двадцяти дев'яти іграх. Півзахисник Кривбаса Майкен Гонсалес прибув у розташування криворізької команди Ю дев'ятнадцять, повідомляє прес-служба клубу. вісімнадцятирічний венесуельський лівий вінгер раніше виступав за команду Депортіво Ла Гуайра Ю двадцять. На своїй сторінці у Твіттері венесуельський клуб повідомив, що Гонсалес перейшов в українську команду на правах оренди з опцією викупу. У дві тисячі двадцять третьому році гравець зіграв сім офіційних матчів та один товариський поєдинок у складі збірної Венесуели Ю сімнадцять та забив один гол. Гонсалес заявлений Кривбасом на поточний сезон У П Л.
Центральний форвард Олімпіакоса Роман Яремчук може покинути команду, повідомляє Спорт двадцять чотири ге ер. З огляду на ймовірне чемпіонство та потрапляння до основного етапу Ліги чемпіонів, грецький клуб хоче посилити декілька позицій. Аюб Ель Каабі та Харалампос Костула залишаються базовим вибором головного тренера Хосе Луїса Менділібара. А ось ситуація з Романом Яремчуком наразі обговорюється. Українець має досить велику зарплату, яка складає півтора мільйона плюс бонуси, а також контракт до дві тисячі двадцять восьмого року з Олімпіакосом. Грецький клуб прагнутиме відходу Романа. Цього сезону двадцятидев'ятирічний Яремчук забив шість голів та віддав два асисти у двадцяти шести матчах. Воротар Реала Андрій Лунін може покинути команду влітку, якщо клуб отримає по ньому пропозицію, якщо влаштує вона їх, повідомляє Футбол Еспанія. За інформацією джерела, мадридці у разі такого розвитку подій планують повернути Кепу Арісабалагу, який у минулому сезоні виступав за Реал на правах оренди з Челсі. Поточну кампанію іспанський воротар також проводить в оренді у складі Борнмута. Його контракт з Челсі розрахований до наступного літа, однак лондонці не розраховують на нього та готові продати. У Бенфіці вже зараз починають планувати літню трансферну кампанію. Португальському клубі знадобляться гроші на омолодження складу, а частина нинішніх гравців може бути продана. Серед них опинився і український воротар Анатолій Трубін. На першого номера португальської команди претендують відразу декілька клубів, повідомляє О Джого. Бенфіка не збирається утримувати лідерів команди, якщо вони отримають вигідні пропозиції. Португальці готові продати своїх основних виконавців, навіть у разі перемоги у чемпіонських перегонах. Голкіпер збірної України може вже за декілька місяців змінити чемпіонат. Трубіна пов'язує контракт із Бенфікою до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Португальський клуб хоче отримати за свого гравця щонайменше сорок мільйонів євро. У послугах Анатолія все ще зацікавлена мюнхенська Баварія. Німцям потрібен молодий і стабільний воротар, який зміг би на довгі роки стати основним голкіпером. Також інтерес до українця зберігає англійський Манчестер Юнайтед. Однак проблемою може виявитися невизначене майбутнє червоних дияволів. Не виключено, що в керівництві клубу влітку відбудуться зміни, які спричинять відмову від гучних трансферів. Захисник збірної України Олександр Зінченко отримає шанс реанімувати свою кар'єру. У послугах футболіста зацікавлений клуб, який готовий надати йому стабільну ігрову практику. Влітку Зінченко попрощається із англійською прем'єр-лігою, повідомляє Есто Ес Атлеті. Кар'єра Зінченка в Арсеналі добігає кінця. Лондонський клуб уже знайшов покупця для двадцятивосьмирічного українця. Захисник канонірів уже влітку може опинитися в Іспанії, де на нього чекає столичний клуб.
Головний тренер мадридської команди Дієго Сімеоне вважає, що український футболіст стане корисним для матрасників. Наставник цінує універсалізм захисника, а також його вміння підключатися до атак. Атлетіко та Арсенал вже вели переговори про трансфер Зінченка взимку, але не встигли узгодити перехід українця. Іспанський клуб повідомив, що повернеться до цього питання наприкінці сезону. Арсенал хоче отримати за свого футболіста двадцять мільйонів євро, і Атлетіко готовий заплатити цю суму. У нинішньому сезоні Зінченко зіграв на клубному рівні сімнадцять матчів, у яких забив один гол.